Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Фрогверси й надалі продовжують публікувати кількасекундні відео The Sinking City два. Цього разу це процес злому скриньки з якимось покращенням для зброї. Подейкують, що Microsoft допомагають Bethesda покращити Creation Engine, додаючи туди фішки, схожі на Unreal Engine. Ймовірно, майбутнє оновлення Starfield, що додасть гру на пі ес п'ять, також міститиме оновлення рушія.
Це неможливо.
Усе можливо.
Через кризу та дефіцит оперативки Valve прибрали з продажу та зняли з виробництва найдешевшу версію Steam Deck.
Це халепа.
Загалом, через пріоритети виробників пам'яті в бік штучного інтелекту, ця халепа зачепила і відеокарти, і наступне покоління консолів.
Народ, у це важко повірити, але сьогодні я лютую.
Мені імпонує ця лють.
Робітники із студії неслухняних собак почали скаржитись на те, що їх змушують працювати понаднормово, аби встигнути випустити інтегралік за Heretic Prophet до дві тисячі двадцять сьомого.
Ми працювали два роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Не повірите, але Тім Свіні додав у свою епічну крамницю текстовий чат. На це йому знадобилося цілих сім років.
Це якийсь тиць-пердиць. В мене відчуття, що адекватність покидає цей чатик.
Коджимба та Вайер записали сімнадцятихвилинне відео з відповідями на питання з інтернетів про розробку ігор, ві ар, ей ар, фільми, штучний інтелект та таке інше.
こんにちは、ゲームクリエイターの小島秀夫です。
Видавництво «Ігромаг» відкрили попереднє замовлення української версії настільної гри «Сталкер».
Mm, це дуже дорого, але я готовий заплатити. Ти приймаєш кредитки чи ні?
Зараз дізнаюсь.
Remedy оголосили конкурс на кращий фан-арт Control Resonant. Свої роботи можна скидувати до одинадцятого січня. Переможці отримають артбук Control та фірмове горнятко для кави з логотипом Control.
Немає на світі того, що не виправить чашка кави.
Епіки додадуть до Fortnite DeLorean та персонажів з «Назад у майбутнє».
Сили небесні!
Арк два з сімейними динозаврами Віна Дізеля тепер має вийти у дві тисячі двадцять восьмому році. Нагадаю, що перший трейлер нам показали якихось п'ять років тому.
Усе зробимо десь так через шість чи дев'ять місяців.
шістдесят дев'ять місяців?
Ні, шість чи дев'ять місяців.
Блюбери вирішили додати нову складність до Cronos The New Dawn, але не складнішу, а навпаки полегшену. Цим самим зламають шаблони та зроблять гру доступнішою.
Він дійсно надскладний.
Угу. Релізниться оновлення зі складністю Temporal Driver десь колись на початку дві тисячі двадцять шостого.
Such is our calling.
Such is our calling.
Behavior Interactive продовжують картинками тизерити свою колаборацію з Дивними дивами, котра, до речі, має застартувати вже в січні.
Усі так думали, друзі, усі так думали. Але Векна живий!
Іспанська студія під назвою Vermila спільно з видавництвом Blumhouse Games опублікували трьоххвилинний трейлер своєї майбутньої гри Crystal Театр ідолів. Це такий собі жахастик, шутер від першої особи, який обіцяють випустити десь колись на початку дві тисячі двадцять шостого року.
Варто ризикнути?
Я в цьому впевнений.
Команда перекладачів Viverna Team продовжують ділитися фрагментами локалізації Detroit Become Human. Цього разу опублікували шматочок відео, де Конор знайомиться з Генком.
Тепер ми можемо йти.
Виродок! Що заважає тобі вмазати?
Почуття обов'язку, а також вартість мого ремонту. До уваги, я дуже дорога модель.
Оце так прогрес. Неймовірна симуляція гівнюка. Треба йти. Обов'язок.
ар джі джі Studio показали багацько ігроладу ремейку Якудза Ківамі три та Dark Ties. Нагадаю, що реліз запланували на дванадцяте лютого.
Минуло сімдесят років, а ти не забув.
Це ти про що?
I O Interactive взяли та й перенесли нуль нуль сім First Light з двадцять сьомого березня на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять шостого. Гра, як і Хітмени, на PlayStation офіційно недоступна в нашому регіоні.
То чого нема?
Нема.
Юган Ренек, відомий за серіалом «Чорнобиль» від ейч бі о, став режисером серіалу Assassin's Creed від Netflix. Фільмування розпочнеться вже наступного року в Італії.
Fine! Come vuoi. Arrivederci e buona fortuna.
Arkane запевнили, що цього року вже не варто чекати новини про блейдівську гру. Команда наполегливо працює над цим проєктом, проте поки не готові поділитись подробицями.
А дулю тобі. Мені дулю, а тобі дуло.
Український фанат Fallout надрукував на три де принтері власну систему моніторингу повітряних тривог у стилі Vault-Tec.
А ти його фанат чи що?
Отак. Виходить, так і є.
Генеральний директор Bloober Team Пьотр Баб'єно стверджує, що їх майбутній Project M має існувати лише на консолі Nintendo.
Усе чесно і цікаво. Добре, що немає заковики.
Стривай, є заковика.
Чорт!
Сент-Дез потроху завершує переклад ем ка дев'ять та вже тезерить початок роботи над локалізацією культової десятої частини. Нагадаю, що останній ем ка вже можна потицяти українською в перекладі від Вапри. Посилання, звісно ж, в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А...
Релізнулась рання версія перекладу останнього епізоду Dispatch. І так вона ще не повністю редагована. В ній, ясна річ, можуть бути помилки, на які ви, до речі, можете власноруч вказати перекладачам.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам? Так.
Відтепер всі п'ять епізодів «Ходячих мерців» мають фанатську локалізацію. Головне не згадувати того факту, що минуло якихось дванадцять років.
Бог свідок, я не такий старий.
Сервери Стіму трошки прилягли відпочити напередодні Різдва. Спостерігаються масові збої з поки невідомих причин. Чи то якась хакерська атака, чи перенавантаження серверів через різдвяний ажіотаж, бо всі ринулись купувати та дарувати один одному ігри. Ну і, звісно, завжди будуть фанати Half-Life, які стверджуватимуть, що це не просто так, і це, ясна річ, пов'язано з майбутнім анонсом третьої частини.
Немає відповідей. Нуль. Ніц. Дірка від бублика. А нічогісінько.
А тим часом Microsoft жартома взагалі заборонили грати до першого січня.
Заборонено! Заборонено! Заборонено!
Кумедно, оскільки їх сервери також прилягли під час масового збою.
A message to Xbox One or Microsoft or whoever the fuck, y'all fucking server is fucking whack, man. Y'all gonna make me switch to PlayStation if y'all don't hurry up and get this shit fixed. It's that difficult to play somebody online. What the fuck is you doing, Bill Gates? Fix your shit, man.
Тім Свіні в своєму епічному магазині нарешті розпочав роздавати щось вартісне. Отож, встигніть забрати до своєї бібліотеки The Callisto Protocol. Пропозиція триватиме до шостої вечора.
Я встиг, вже пізно.
Видавництво Мальопус розпочали передпродаж офіційного артбука Kingdom Come Deliverance два з комплектом бонусів за попереднє замовлення. А саме мапа та вивіска з корчми Діра. Їх, до речі, обмежена кількість, тож варто поквапитись.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Behavior Interactive опублікували ще одного тизера колаборації Д Б Д з дивними дивами. Цього разу вони чітко показали Дастіна та інших персонажів, хоча лише на секундочку.
Як швидко.
Також ідентична колаборація повернулась і до Фортнайту. Чому повернулась? Бо вона вже там була і до того.
Ключ до майстерності – повторення.
Окрім кількох очевидних винятків.
Цього разу в Epic Games Store роздають Disco Elysium The Final Cut. Крім того, епіки ще роздають ігри на телефони. Наприклад, зараз там можна забрати першу та другу частину Monument Valley. Пропозиція триватиме до першого січня.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Stardew Valley релізнулась на Nintendo Switch два. Оновлення буде безкоштовним для власників гри з попереднього покоління.
Так має бути.
У паровій крамниці опублікували цілих п'ять нових скріншотів Gang of Dragon. І, як виявилось, не дарма, бо за цією грою стоїть колишній творець Якудзи.
Справді?
Тошіхіро Нагоші, котрий накивав п'ятами від R G G та створив свою студію, назвавши її своїм ім'ям.
Хто це таке придумав?
Супер! Назва десять з десяти.
Ubisoft додали до тіньових асасинів кілька різдвяних подарунків, а саме капелюха Санти для Наое, тематичну зброю, оленя та прикрасу роги оленя для Ясуке.
Якщо в них таке Різдво, тоді прийду й на Новий рік.
Подейкують, що на хвилі кризи та дефіциту Asus планують увірватись на ринок оперативки вже наступного року.
А головне, потрібне роботичне планування з точністю до секунди. Тут з'являюсь я, річ у тім, що в мене є годинник.
Ба більше, не просто зайти, а зайти з двох ніг, врятувавши всіх від дефіциту.
Я маю врятувати віслюка.
І що ж ти за лицар такий тоді?
Який вже є.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.